І всім привіт, друзі! Сьогодні у нас на обзорі ось така красива монета. Це у нас дві е, крони Ісландії е, тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. Е, хоч вона у мене в дуже гарному стані. Ну, в принципі, тому що їй вже понад шістдесят років. Але, в принципі, досить нормальному. Поки я не почистив, то тут взагалі, ось бачите, тут такі п'ятна є, то вони повністю червоні були. Ось так. Ну, давайте перейдемо к інформації. Гурт у нас тут рубчастий. Матеріал у нас нікелева латунь, вага дев'ять і п'ять грамів, діаметр двадцять вісім міліметрів та товщина два і двадцять п'ять міліметра. Ось так. Що б мі-, що я міг би цікаве таке розказати, то це, що отут на аверсі до сорок шостого року в Ісландії чекались е, монети з ініціалами або там е, з пе-, з першої букви і-, імені чи е, фамілії їхнього правителя. Тобто як в Данії чи Норвегії, там, знаєте, там випускались монети в Данії, наприклад, з буквами R, M, ще якісь там були. Ось. А в Ісландії вже після шо-, сорок шостого року вже такого не було. І після сорок шостого року навіть до сих пір чекануть просто герб. От, як ви тут можете бачити, тут у нас е, великий герб Ісландії. Ось так. Дякую всім за перегляд і всім до зустрічі, всім пока-пока.